Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я хочу розповісти вам про три варіанти, як можна купляти Lego вигідно на своєму прикладі. Перший варіант – це інтернет-магазин Розетка. Але ця опція має сенс тільки якщо у вас в місті є точка видачі. Таким чином ви не будете платити за доставку товару, наприклад, новою поштою. Йдемо в магазин, шукаємо товар, який вас цікавить. Наприклад, я хотів купити собі мотоцикл 42132, бо в ньому є цікавий двигун, є фара з наліпкою та привідний ланцюг. Нам треба вибрати саме Розетку, а не якісь інші магазини, які продають свій товар на цьому майданчику. Тут ми бачимо, що цей набір коштує 294 гривні, і саме стільки я за нього віддав. Тому я вважаю, що ця ціна була дуже вигідною. Другий варіант – це акції в місцевих магазинах роздрібної торгівлі. Наприклад, в Аврорі дружина побачила набір 42147. Це дуже цікава вантажівка з підйомним кузовом, яка коштувала там всього лише 259 гривень по акції. Якщо ми зараз перейдемо в цей інтернет-магазин, то ми побачимо, що він коштує так, як і скрізь, 299 гривень. Тому я вважаю, що цей набір було куплено по дуже гарній ціні. Третій варіант – це гіпермаркети. Наприклад, 11 листопада в день розпродажів я побачив в Епіцентрі, куди ми приїхали за побутовими товарами, два набори 76912 Dodge Charger Домініка Торетто та 76917 це Nissan Skyline Брайана. Вони коштували всього лиш по 800 гривень за кожен. А в Епіцентрі зараз вони коштують так само, тому, <laughs> можливо, то була і не дуже акція. Хоча в інших магазинах ці набори коштували по 900 гривень або ще дорожче. Тому, купивши їх по 800 гривень, я вважаю, що це була дуже непогана ціна. Таким чином, ви можете купляти собі нові набори та не переплачувати зайвого. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мій канал, де побачите Lego відеоінструкції, огляди, експерименти та багато іншого.